Пане Ігоре, рада вас вітати в етері громадського радіо. Вітаю вас. Отже, багато тем насправді до обговорення хотілося б вас запитати, і щойно ми говорили з нашою кореспонденткою на Харківщині, а вона зараз бачить на власні очі і евакуацію з Вовчанська і навколишніх сіл, і те, що відбувається в самому Харкові. Вас же я хочу запитати трішки по саме військовій лінії та по безпековим питаннях. Як ви взагалі для себе пояснюєте, чому росіянам вдалося? Вдалося таки прорвати лінію оборони і чи була ця лінія оборони, тому що знову ж таки інформація про те, що не було ніяких укріплень там і підготовки до того, хочеться ці спекуляції чи розвінчати, чи підтвердити. Не знаю вже за ці три чи чотири дні. А це по перше. Ну і чому вдається їм все таки просуватися вглиб, Хоча знову ж таки інформація від генштабу, що вдалося стабілізувати цю лінію, вдалося стабілізувати просування, як ви це бачите, і пояснюєте. По порядку треба. Тобто два напрями діяльності ворога на північ від Харкова в Клинці, і на північно східний це бік Вавчанська. Ну і населених пунктів, які знаходяться на цих напрямах. На обох напрямах ворог сконцентрував сили десь до п'яти батальйонів на одному іншому бронетехніки. Перед цим провів ураження по цілям, які вважав за потрібне, і почав наступ. Оскільки, скажімо, перша лінія і навіть до того, що оборонне і інженерне якесь обладнання було, чи зовсім його не було, чи воно до кінця не було побудовано, то фактично їм вдалося. Пройти до от саме другої лінії, де вже були якісь фортифікації, де були окопи і так далі, це на півночі те, чого вони хочуть зараз захопити, і в цей населений пункт Клинці, і Вавчанськ міста, за які йдуть бої, на околицях якого ворог знаходиться. На бог цих напрямах ну, вдалося захопити декілька населених пунктів. Наші сили оборони України значить, підтягнули туди відповідні резерви, бронетехніку, боєприпаси, і ведуться запекли бої на цих напрямах з метою, з нашого боку, стабілізації цієї ситуації. Тобто зустріння просування ворогу в цих напрямах. По силам, які застосовував противник, це більше схоже на розвідку боєм. Але останній час, тобто на кожному напрямку, там 4 тисячі десь військ залученої бронетехніка. Але останнім часом вони підводять резерви для того, щоб це перший варіант розвідка боєм, другий варіант це. Формування так званої прикордонної зони, чи Путін її називає санітарною, називав, зоною. Для того щоб її сформувати, треба більше сил, тобто декілька десятків тисяч вони нарощують зусилля і намагаються е, от, закріпитися на цих напрямах, сформувати таким чином плацдарми для подальших дій. Йде бойові дії за те, що відносно того, щоб зірвати ці плани ворога на цих напрямах, і зупинити його просування. Чи правильно я розумію, що оцю лінію оборони, так яка найближча до кордону, ну було просто неможливо зробити, або дуже небезпечно для тих, хто би це робив? Війна по любому небезпечна, якщо би. Скажем, дать можливість зараз, там на місяць чи скільки назад, я думаю, так чи інакше формували е, відповідним чином ці, цю оборонну систему, мінували і все інше. Але по тим чи іншим причинам це не було зроблено, і тому маємо наслідки такі, які маємо. Я нагадаю, що до нашої розмови можуть долучатися наші слухачі. Це можна зробити за номером телефону 0800 30 40 33. Якщо у вас є запитання до пана Ігоря, то можете телефонувати і ставити їх. У мене ж питання щодо заяви очільника Гор Кирила Буданова, який заявив, що от такі активні наступальні дії на Харківщині будуть ну, приблизно там декілька днів, три, три дні він говорив, чи що, і потім а, противник а, піде на Сумщину, на Суми. От ну ці вже декілька днів пройшли насправді, і таке враження, що росіяни збираються надовго затриматися на Харківщині. Які у вас думки щодо цього, і чи бачите ви цей ресурс і потенціал російської армії, і піти ще й на Сумщину, і розширити плацдарм, ще й там? Як відомо, декілька тижнів тому генерал Скібіцький, представники головного управління? Розвідки Міністерства оборони проінформував відносно того, що є плани інформація щодо планів початку ведення бойових дій на харківському направлінні та напрямки СУ. Виходячи з цього, якби не приймались відповідні заходи до підготовки до дій на цих напрямах, але по більшості підсилувався потенціал. Наступних е, ліній оборони ближче до Харкова, ближче до Сум. А, а, ну, як, як це виявилося зараз під час ведення цих дій? Тому е, на Харківщині реалізуються дії, вистачить ще, ще на інший Ну, Вони не виконали завдання по Харкову, е, по Харківському напрямку. Оце Кримці і Вавчанськ, і тому ресурси ще на, скажімо, ведення бойових дій на Сумок, з урахуванням того, що все ж більш інтенсивності бої йдуть в Донецькій, наприклад, у області. Ну, взагалі на Східному і на Південному фронті порівняння з тим, що відбувається на харківському напрямку. Тому в цілому ворог формує резерви, вони призивають 150 тисяч строкової служби. Вони формують різним шляхом скритої мобілізації контракти і інше десь в цьому році планують всього призвати 300-400 тисяч і там готують стару ну, випускають нову бронетехніку. Там танків, наприклад, по 30 місяць, нових, ну ті ж Т-90, але ж із старих. Поля бронетехніки з декілька одиниць збирають одну, приводять боєготовий стан і відправляючи на фронт, ще почали складувати. Так от ресурси, ті, які призивають, їх потрібно навчити зброїти, дати відповідну техніку і потім, як би вони були ну, більш-менш готові для ведення бойових дій. І, і тому питання у тому, що зараз. Не по наявності сил, які є у нас на харківському напрямку, їм вистачає вести бойові дії щодо формування цих прикордонних зон чи санітарних зон, але сил, чи буде на ще на Суми, на поточний час не вистачає у них. Але це не означає, що вони будуть відкладені, чи зовсім не пройдуть. Це буде залежати від того, наскільки швидко вони додатково заведуть сюди ресурси. Ну тобто, це питання місяців два-три. Я так думаю. Ну це питання в найближчий час чи будуть, чи не будуть в бік сум, тому що в цілому ці дії вони відволікаючі, вони не основні дії. На харківському і по інтенсивності, і по залученню військ, і так далі, тому що на Донецьку на окремих напрямах, діють їх угрупування по 25-20 тисяч. Тут менше, і тут завдання розтягнути наші сили, відволікти сили від ну, в даному випадку, в першу чергу, на східного фронту. А ну а погрози відносно Харкова чи сум, наприклад, якщо даже планувати захоплення тих же сум чи ефективність дії проти Сум як міста і система оборони навколо цього міста, потрібно від 100 тисяч і більше. На Харків від 150 тисяч і більше такі сил на поточний час у них немає. Нагадаю, що говоримо з Ігорем Романенком, екс-заступником начальника генштабу збройних сил України у 2006-2010 роках, генерал-лейтенантом у відставці. Це програма Драйв Тайм. Драйв Тайм на громадському радіо. Тепер хочу перейти до кадрових перестановок у а, путінському воєнному кабінеті. Так а, дійсно звільнив міністра оборони Сергія Шойгу. Про це говорили довго, але ось зараз це сталося. На його місце призначив Андрія Білоусова, також посаду змінив Микола Патрушев, який очолював Радбез. Тож, от що означають всі ці Перестановки, так, як ви їх собі розцінюєте. Давайте, мабуть, почнемо ну, з шойгу. так. Чи дійсно це було звільнення, чи дійсно це було підвищення, чи він отримав підвищення просто заради підвищення? Ці кадрові пересування. Погляд, треба розглядати, якби, ну, я так формую, о -о, трьох ліній: політичне, економічне і військове. Що стосується політичної політичні, політичні ліни не були усунені з посад представників родини Патрушевих. батька зняли з керівника РНБО, а сина зняли з Міністерства сільського господарства. Це в першу чергу відбувається за того, що, як ми пам'ятаємо, по протягом останніх пів року піднімалось питання зв'язку з здоров'ям. Путіна і іншими обставинами, що треба правоприємник, треба міняти в найближчий час. Буде і як приємник. Ну Патрушев старший робив все, щоб розглядався Патрушев молодший, але він безумовно, став віцепрем'єром. Його не, призначили віцепрем'єром. Безумовно, дослухайте мене до кінця, я не завершив. Значить, є формальні перестановки, підвищення і пониження, а є по суті. Так, от що стосується по формальним, значить, Патрушев старший був у зв'язку з цим. Путін це так сказати, було час він дивився, хоча саратні Патрушев був ще з Товаріші, саратник Путіна, але часи йдуть, і загроза була, і, і та, i I тому таким чином було усунення батька з голови СНДО, а сина з міністерства, але призначений на віце-прем'єра. Це посада, під якою немає конкретної структури, і це посада під прем'єром Мішустівим, і таким чином вплив політичний однозначно обох понижений. І патруша, як відомо, назначили помічником, це куди пошлють. Тепер наступна лінія це фінансова, стосується Шайгу, Іванова і Кадровіка і одночасно генерала, якого там арештовували, який там відстрілювався. Ну, він очолював восьме управління: це режим, там таємниця, таке інше. Але останнє був кадровіком з усіма наслідками в корупційній, Росія це там хлібне місце, і тому це економічно. Тобто, Шейгу спільно зі своїми заступниками мав великі доходи з заказів на війну, і багато з яких залишалось у нього. Ну там показувалися, наприклад, які можливості, як зріс. Скажем, економічно, той же заступник Іванов. Ну і кадраві теж генерал досить суттєва. Тому Путін накопичився в матеріал. Кількість переросла в якість перебрали шайгу одночасно, як не зовсім успішно, і в політичному воєнно-політичному сенсі, і від потоків коштів, і на це призначили помічника Путіна, який давно вони спільно працювали. Який став міністром оборони, це лінія економічна і ну перекликається безумовно. Вона і в політичної діяльності, але на мій погляд, це так третє: це воєнна, вона ще не реалізована. Тобто, тут е, з піднімають піднімає а його за час відсторонення зв'язку з Пригожиним да, союзники були його арештовували, там допитували. Він схуднув. На десятки кілограм і дуже все це важко, але Путіна такий сталінський кадровий підхід. Ми пам'ятаємо перед Другою світовою вході, значить, воєнне керівництво, яке було розстріляне, знищене, усунене перед війною. Вони відновлюють тому, що не вистачало. Суровікін по різному себе зарекомендував. Ну, як тут Армагеддон це вже подіям в Україні. Він заходив. На посаду, як ми пам'ятаємо, командуючого повітряно космічних сил, це організатор перших повітряних ударів, зв'язку з цим і так далі. А по Сирії це був міцнік, тому що знищував місна, Лєпа інше Сірійське. От і він йому на нього поклали відповідальність, наприклад, за відносно відступа з Херсона цих угрупувань, хоча угрупування ден 25 тисяч через Дніпро. Він вивів фактично без втрат озброєння техніки особового складу через два тижні. Ці, ці сили були застосовані в боях на півночі вже фронту. Тому якби от іще перестановки в воєнній сфері Герасимов, хоча він і п'янчуга начальник генерального штабу, але він має здібності досвід. Ну, не невірно побудований Бліцкріг спочатку, але вони отямились, зробили висновки, і тепер, як би по потенціалу введені війни, значить, Путін підняв на промисловий комплекс на найвищі можливості свої за час спочатку війни. Ну і Генштаб, Збройні сили теж набрали відповідний потенціал. Тому але є нюанси, подивимося в найближчий час. Ну фактично можливе пересування ще правоповоєнної лінії, але так чи інакше, це ж авторитарне управління державою, і тому такого роду зміни вони періодично обов'язково повинні проводитись. У мене ще питання щодо от наступника Шойгу, так, Андрія Білоусова, чого Путін обрав саме його? Адже він більше економіст, так і займався економічними питаннями. І чи пов'язано це з тим, що він є таким, ну як протежета Сергія Кирієнко з адміністрації президента? От і це перше. А по-друге, чи як Білоусов може? Не ну, знаю, вибудувати собі такий авторитет військового, якщо він не військовий, ким він буде серед військових? E, ну, Шайгун не був військовим теж, а ате Лівінгвода, він був міністром надзвичайних ситуацій, таке інше. Це не військова людина, тому тут ілюзії з цього приводу якби не потрібно мати. Я намагався показати, що значить, чому саме Білоусов, тому що Путін його особисто знав. Він був помічник, він працював, і це головне особисто приєднаність цієї людини. Крім того, економіст. Я ж другу лінію назвав фінансово-економічна, тобто, треба перервати всі потоки, які замикав на себе шайгу саратниками заступниками, і привести тепер повністю на Путіна, ну і Путін інтереси війни, і досвід він має в макроекономіки білорусу. Тому, хоча заяви, бачите, вже зробив, що ну потрібні суттєві зміни Міністерства оборони. Наскільки це буде відбуватися? Це питання, так чи інакше, люди, які зайшли зараз на посади, десь до місяця повинні входити і розбиратися, це дуже напружено, якщо будуть працювати. З посадами, з функціональними обов'язками, тобто деякий час з цими напрями, на мій погляд, ефективність управління буде занижена, потенціал управлінський. А хто тепер буде контролювати чи керувати усією системою ФСБ? Якщо це робив Патрушев, то як це вдасться? Шойгу? Як вдасться, ми це ми побачимо. А взагалі ФСБ керує Путін, старий НКВД, КГБіст, ну, Скагибистну Кенкедебіст. Скажем і тому він використовує значить, управління. Цар повинно мати декілька. Ну, по перше, розвідок, і вони це мають для зовнішньої, а також структури внутрішньої, які конкурують один з одним. Не по внутрішньому у нього є золото, а з, а, гвардія, у нього є ФСБ, у нього є деякі. І тому вони конкурують, отримують інформацію один за одним спостерігають, і Путін як старий царідворя, все це використовує. Знову хочу нагадати нашим слухачам, у вас ще є можливість, декілька хвилин залишається до кінця нашої розмови, якщо є таке бажання поставити нам запитання нашому гостю 0800 30 40 33 і 067 67 404 76. Нагадаю, що говоримо з Ігорем Романенко, це екс-заступник начальника Генштабу Збройних сил України з 2006 по 2010 рік, генерал-лейтенант у відставці. Ми говоримо ми про безпекову ситуацію і в Україні, і, зокрема, говоримо про перестановки у кабінетах Путіна в найближчому колі Путіна. І тут, пане Ігоре, я так от дивлюсь просто в принципі, на всі ці перестановки. так, І в мене вимальовується певна така якась логіка, якщо її можна там шукати, логіка там є, і я її бачу в наступному, що. Перше, оці перепризначення, і люди, яких призначають, перше це має бути лояльність до Путіна. Ну це очевидно. Так друге це правильне керування фінансовими потоками. Ну і е, третє це така відсутність амбіцій, відсутність намірів на якусь монополію, навіть на, на своєму місці. От і мені здається, що саме Шойгу і потрапив під цей каток от цих трьох критеріїв, які принаймні я для себе визначила. От і так само і Патрушев, мені здається. Ну, я, ми ж з вами обговорювали, Патрушев не себе, а сина, Шайгу там фінанси економічних перебрав більше, ніж би бачив це Путін. І тому я там, погоджуюсь, якійсь частині з вами, що по сукупності все це спрацювало. Тобто накопичились на позиції з цього приводу, політичні, фінансово-економічні, на підставі яких Путін зробив такого роду перестановки, про які ми з вами говорили. Чи очікуєте ви якихось змін на полі бою у зв'язку з перестановками? Ну це не зв'язано в першу чергу з перестановками, це ще вони повинні набрати так скажіть потенціал на нових місцях, але так чи інакше, значить, по максимуму намагаються росіяни використати можливості, які відкрили американці на півроку. Але відкриті двері, але вони поступово зачиняються зв'язку з поставками. Вже блінкін приїздив і скадавів, що і на 2 мільярда наступний транш буде. Вони розуміють, що відбувається і європейські держави допомагають заяви е, прем'єра Британії, президента Франції інших країн відносно допомоги. Тобто, поступово відкриваються. Ну, не сказав би двері, але фіртка, вікно можливості для України з подальшими введеннями бойових дій. Тобто за рахунок цього місяць-два визначиться ситуація стратегічного порядку відносно того, чи ворог зуміє зібрати свої ресурси резерви і почне другий етап наступальної операції стратегічної. Про яку говорив наш президент, чи <кій> державі нашій вдасться зібрати відповідні сили ресурси для того, щоб зламати ці наступальні плани і побудувати систему оборони. По великому рахунку, цілі стратегічної оборонної операції, Сили оборони України полягають у тому, щоби Зупинити просування ворогу по всій лінії фронту. Це по перше, знищити якомога більше збройні техніки сил. Це по-друге, і в ході цього накопичувати сили, ресурси для подальших дій, в тому числі і деокупаційних. Дякую вам дуже, Ігор Романенко. Як заступник начальника генштабу збройних сил України, генерал-лейтенант був з нами на зв'язку. Це програма Драйв Тайм». Ми повернемось після новин. Слухайте, думайте.